Техніки релаксації, саморегуляції психологічного здоров'я та стресостійкості. Як подолати стрес та тривожність. Профілактика стресу і тривоги є важливою частиною підтримки психічного здоров'я, загального благополуччя. Запобігання виникненню стресових ситуацій та регулярна практика управління емоціями допомагають зменшити ризик розвитку серйозних тривожних розладів і підтримати психічну рівновагу. Запобігання стресу починається з розумінням його джерел і активного управління ситуаціями, які можуть викликати стрес. Ось кілька стратегій для профілактики стресу. Планування і організація. Добре організований графік і планування можуть допомогти уникнути стресу, пов'язаного з дедлайнами та непередбачуваними обставинами. Розставляйте пріоритети, розподіляйте завдання і регулярно перевіряйте свій план. Установлення реалістичних цілей. Установлення досяжних цілей і розбиття великих завдань на менші частини допомагає знизити тиск і уникнути відчуття перенавантаження. Оцінка і управління ризиками. Розпізнавайте потенційні стресори у вашому житті, такі як непередбачувані ситуації, невиконання зобов'язань або проблеми у стосунках. А вживайте заходів для зменшення їхнього впливу. Здоровий спосіб життя, регулярна фізична активність, збалансоване харчування та достатній сон допомагають зміцнити стресостійкість і загальне самопочуття. Набуття навичок управління стресом. Освоєння технік управління стресом, таких як дихальна вправа, медитація або йога, може допомогти впоратись з несподіваними стресовими ситуаціями. Регулярна практика управління емоціями. Щоб підтримувати психічну рівновагу і запобігти розвитку тривоги, важливо регулярно практикувати управління емоціями. Це включає в себе такі стратегії: усвідомленість і рефлексія. Регулярне самоспостереження і рефлексія над власними емоціями допомагає краще розуміти свої реакції та уникнути емоційних перепад. Ведення щоденника або обговорення своїх почуттів з близькими може бути корисним. Дихальна практика. Техніки глибокого дихання, такі як дихання животом або чотири, сім, вісім дихання, допомагають заспокоїти нервову систему і зменшити рівень стресу. Mindfulness – уважність. Практики mindfulness, такі як медитація або усвідомлене споживання їжі, допомагають зосередитись на теперішньому моменті і зменшити тривогу.
Релаксаційні техніки. Заняття релаксаційних техніками, такими як прогресивна м'язова релаксація або глибоке розслаблення, можуть допомогти зняти фізичне і психічне напруження. Соціальна підтримка, регулярне спілкування з друзями і близькими, участь у соціальних активностях або приєднання до груп підтримки можуть допомогти впоратись з емоційними труднощами. Підтримка психічної рівноваги є важливою частиною профілактики стресу і тривоги. Ось є декілька порад для підтримки психічного здоров'я. Збалансоване життя. Знайдіть баланс між роботою і відпочинком, а також між соціальними зобов'язаннями і особистим часом. Хобі, інтереси, заняття, які приносять задоволення і радість, допомагають підтримувати позитивний настрій і зменшити стрес. Здорові звички. Дотримуйтесь регулярного режиму сну, харчування і фізичної активності. Здорові звички сприяють загальному благополуччю і зниженню стресу. Встановлення меж. Навчіться встановлювати здорові межі у відносинах і особистому житті. Це допомагає уникнути перенавантаження і підтримувати психологічний баланс. Профілактика стресу і тривоги є важливою складовою підтримки психічного здоров'я. Вона включає в себе запобігання стресовим ситуаціям через організацію, реалістичне планування і здоровий спосіб життя, а також регулярну практику управління емоціями через усвідомленість, дихальні практики і соціальну підтримку. Збереження психічної рівноваги є ключовим для загального благополуччя і допомагає ефективно справлятися з викликами, які постають перед нами у повсякденному житті.